На отруту натрапив коломиянин Андрій Заставний. Він фармацевт, тому добре розуміється в хімічних сполуках. Каже, коли побачив ці ємності з написом російською «яд», відразу вирішив дізнатися, що саме у них знаходиться, і був шокований результатом.
Ядохімікати діляться на чотири групи, де четверта йде самою слабшою, перша, ну, в будь-якому сама сильна. То дихлорид натрію, він відноситься до першої групи, який є дуже сильним ядом, який змінює структуру води на багато років, вбиває всю флору, фауну водяну.
Окрім пляшок, тут цілі купи щетини, вони всюди, їх навіть пробували колись палити, не горять, лише гниють. Плюс розбиті ємності з отрутою, запах жахливий. Але ще жахливіше знаходимо далі, долаючи метрові борщівники, кропиву та обминаючи гадюку. Бочка з тим же дихроматом натрію, але вже частково пошкоджена дощем, сонцем та часом.
Він дуже легко розчинний у воді і з нафтопродуктами, посилює горіння нафтопродуктів плюс до детонації. Що от тут палять, траву цю всю спалюють на осінню, весною так само. Що якщо би тут була нафта хоч трошки, воно би могло й взірватися. Плюс кожен дощ, що це паде, бачите, наскільки воно розкришилося, корозія вже з'їла, скільки їх є, що в металі у землі. Це лише хіба це треба, щоб вони брали проби ґрунту, проби води. Бо тут просто люди травляться. Прогресує раковим захворюванням, воно міняє структуру, як я читав, що воно структуру води змінює, якби баночка цього змінює структуру води на багату кількість років.
Тут поруч живуть люди, мають городи, ловлять рибу, а бочка з отрутою знаходиться поруч землі, яку виділили учасникам АТО. Андрій переконаний, на це треба звернути увагу, адже наслідки можуть бути незворотні. Наразі територія колишньої щетинно-щіткової фабрики у приватній власності, тому усі питання з утилізацією цієї отрути тепер справа власника. Аналіз отрути можуть провести в обласній екологічній службі, але він вартує 1500 гривень. У міській раді розповіли, жодних програм та грошей на вирішення цієї проблеми немає. Проте пообіцяли створити комісію, яка мала б перевірити, наскільки шкідливою є й без того очевидна отрута, і порадитися, що з нею робити.
Тому воно і так потріскало. Оце думали, що це смоли, бачите.